Сергій, а яка, давайте так, чи були якісь прям незвичні ситуації, от такі прям смішні, незвичні, дивакуваті, от за останніх там місяць-півтори в бізнесі?
Так, було декілька ситуацій, але про саме одну таку дуже смішну зараз розкажу. Ця ситуація була у мене на один з фізичних магазинів. Дуже сильно потрібно було працівника. У нас постійний найм. Знайшли вже одного такого підходящого, який пройшов етап навчання. У нас теоретичний спочатку етап навчання. Потім ми переходимо до стажування вже в магазині. І тут вже цей майбутній наш працівник починає стажуватись в магазині, проходить декілька днів, він залишається вже один на магазині. Але декілька днів перед тим він мене питає, у нас такий невеличкий магазин, 27 квадратів.
Ага. Ну да, зовсім маленький.
Він мене запитує, мені добиратись далеко до магазину, чи можу я велосипедом приїхати і велосипед залишити в магазині? А 27 квадратів, розумієте? А велосипед з пів магазину.
Ну.
Я йому кажу, ну як ти собі це бачиш? Як велосипед в магазині? Тут ми телефони, айфони продаємо, тут велосипед посередині.
А тут велосипед.
Каже, та ні, я просто так запитати, я розумію все. То я думаю, ну, хлопець зрозумів, що все нормально. Тут проходить, це було субота, понеділок.
Ага.
А я щось незаплановано прийшов в магазин, щось мені треба було. Я заходжу в магазин, а велосипед отак стоїть в магазині. Я там багато чого наговорив. До кінця дня цей хлопець віддав ключі і з велосипедом поїхав додому. Ситуація була і смішна, і плачевна. Просто я не знаю, як люди хочуть на роботу, хочуть працювати, заробляти гроші.
Ну, добиратися ще воно чомусь потрібно ж.
Але якщо ти запитав, тобі сказали, що ні, ну як можна робити так?
Ото Сергій, хоч працівників роби парковку для велосипедів. Як звали того стажера, ти не пам'ятаєш?
Є місце. Назарій, мені здається.
Назарій, якщо ти дивишся зараз це відео, то просто знай, що Сергій уже зробив парковку для велосипедистів. Повернись, ми тебе чекаємо.
Чекаємо.
Масштабуйте свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів. Тисніть на посилання нижче та дізнавайтесь деталі.